Наразі у Харківській області лунає повітряна тривога через загрозу ворожої тактичної авіації. А от про ситуацію у самому Харкові нам розповість міський голова Ігор Терехов. Він зі студією наживо. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
І одразу перше запитання. Уже кілька днів ми не спостерігаємо безпосередньо ударів по Харкову. З чим ви особисто пов'язуєте таке затишшя?
Ну, на щастя, так і є. І хочу сказати, що більш-менш спокійно зараз у Харкові, але це може змінитися в будь-який момент, тому потрібно бути дуже і дуже обережними. Що стосується завдяки чому, чим я це пов'язую, то перш за все це те, що був надан дозвіл і можливість нашим військовим бити по об'єктам військовим на території Російської Федерації. І ви пам'ятаєте, що були ліквідовані пускові установки С-300, С-400, які обстрілювали місто Харків. Тому трошки полегше на сьогодні є, але це не означає, бо зберігається можливість обстрілювати місто Харків тактичною авіацією, кабами, шахедами, і потрібно бути дуже-дуже обережним.
Пане Ігорю, через бойові дії на прикордонні Харківщини звідти постійно триває евакуація. Чи багато людей вибрали собі за прихисток саме Харків? На що вони можуть розраховувати? Як місто може допомогти цим людям?
Ну, дійсно, хочу сказати, що з території активних бойових дій приїжджають до нас люди, евакуйовуються люди, ми їх розміщуємо, створили хаб, десь люди можуть зробити, ми робимо матеріальну допомогу, оформлюємо документи, бо дуже багато людей втратили ці документи, коли вони від'їжджали з території активних бойових дій. Хочу сказати, що у нас є певний досвід такої роботи, бо починаючи з 2014 року Харків став прихистком для людей, які переїжджали до нас з Донецької та Луганської областей, і ми їх теж розміщували. Сьогодні є така можливість, ми розміщуємо вимушених переселенців в гуртожитках міста, бо є така можливість, і піклуємося о них. Вони потребують допомоги, і психологічної допомоги, і допомоги медичної, і дуже багато людей приїжджають до нас з дітьми, і потрібно їх навчати. Тому всіляку допомогу ми оказуємо цим людям і, знаєте, піклуємося о них як о харків'янах.
Протягом останніх днів ви провели цілу низку зустрічей з різними делегаціями міжнародними різних рівнів. Ви взяли участь у великій конференції з відновлення України у Берліні. І от зараз, по підсумках всіх цих зустрічей, на яку практичну допомогу від наших партнерів може розраховувати власне Харків?
Ну, знаєте, так, дуже серйозні перемовини у мене відбулися. Напередодні цієї конференції була дуже багато, багато зустрічей з нашими іноземними партнерами. Я зустрічався з Світовим банком, з німецькими організаціями, урядовими організаціями, з нашими партнерами. Це Банк Європейської реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. У рамках цього форуму нами було підписано декілька угод щодо поставки до Харкова когенераційних установок, які будуть нам необхідні під час проходження наступного опалювального сезону, бо нам потрібно децентралізувати систему теплопостачання, водопостачання і енергопостачання. Крім цього, хочу сказати, що була підписана угода на кредитні ресурси в розмірі 25 мільйонів євро. Ми залучаємо ці кредитні позику для того, щоб теж мати можливість придбати когенераційні установки. І крім цього, ми підписали домовленості з Світовим банком, який нам на безвозвратній основі дає грант на закупку теж когенераційного обладнання в розмірі 47 мільйонів євро. Для нас це дуже знаково, і хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які так відносяться до Харкова, бо нам потрібно зробити дуже-дуже багато для того, щоб пройти стало опалювальний сезон, який у нас попереду.
Ви зауважили, що говорили з міжнародними партнерами про майбутній опалювальний сезон. І незважаючи на те, що зараз червень на дворі, я хочу запитати все ж таки ваші прогнози щодо майбутньої зими. Ми знаємо, що енергогенерація у Харкові значною мірою просто знищена. Тож чи буде у харків'ян взимку тепло та світло?
Ну, дійсно, сьогодні у Харкові відсутня власна генерація. Ви пам'ятаєте, що наш ворог розтрощив всі наші ТЕЦ, трансформаторні підстанції ще 23 березня цього року. Але ми працюємо практично цілодобово, залучаємо всі можливості і наших міжнародних партнерів, і наших міст-побратимів, і інших урядових організацій, міжнародних організацій, для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Працюють всі служби, і хочу сказати, що я маю надію, що так і буде, і що ми пройдемо цей опалювальний сезон не хуже, ніж той, який був і який минув.
Дякую вам за впевненість, дякую, пане Ігоре, за розмову.